Вищий адміністративний суд позбавив мандата народного депутата України Ігоря Маркова, що входив до фракції Партії регіонів. Судді постановили, що визначити реальні результати волевиявлення на сто тридцять третьому виборчому окрузі в Одесі неможливо. Позивачі, серед яких колишній народний депутат Юрій Кармазін, звернулися з відповідною заявою до суду. Проте навіть опозиція вже заступилася за Ігоря Маркова, каже, рішення суду антизаконне. Спочатку мали би встановити факт фальсифікації виборів і покарати винних у цьому, а не просто за рік роботи забрати мандата. І з нами на живому зв'язку Ігор Марков. Пане Ігорю, я навіть не знаю, як вас представити. Ви ще народний депутат чи вже просто громадянин? Ваш мандат іще з вами?
Здравствуйте, Вита. Мандат со мной, и никакой суд не может меня лишить этого мандата. Я целенаправленно не посещал судебные заседания, потому что считаю это фарсом. Фарсом, который вылился в де-факто уничтожение и правоохранительной, и судебной системы страны. Те лозунги, которые я обещал на выборах, и с которыми я победил, это нормальные взаимоотношения с Россией, вступление Украины в таможенный союз. И вот эта моя позиция, неугодная сегодняшнему режиму, и послужила э, причиной того, что сегодня абсолютно незаконно, беспрецедентно э, меня суд, какой-то суд по звонку лишил, якобы лишил мандата.
Пане Ігорю, а якими будуть подальші ваші дії?
А что касается лично меня, то я вас уверяю, я буду обращаться в Европейский суд. Убежден, что его решение в отношении меня будет однозначным. Даже если меня не пустят в сессионный зал, я туда вернусь в ближайшие месяцы. Но сидеть я, естественно, буду уже в другой стороне зала. И э, с сегодняшнего дня я официально, и партия «Родина», которую я возглавляю, официально переходит в оппозицию к существующей власти.
Я нагадаю вам, що це був ем, з нами на зв'язку пан Ігор Марков, і раніше адміністративний суд уже позбавляв мандатів іще двох депутатів – Павла Балогу і Олександра Домбровського. Вибори на дільницях, на яких були обрані депутати, також визнали неперевіреними.